Зараз я дуже весело розіграю Софі. Сховаю кавун у холодильник, а коли вона в нього загляне, ось що буде. А поки що сховаюсь.
Ох, щось я так зголодніла. Подивимось, що тут є. Мамочки. Ну, Дені, знову зі своїми приколами. Що сталося? Що за гамір? Смієшся? Ну, добре, зараз я вам влаштую. Ой, де це ми?
Здається, ми потрапили у черговий веселий челендж.
Адже я так і не спробувала кавун. Саме тому це буде вашим першим випробуванням.
Чудово, я вже приступаю. Зараз шеф навчить вас правильно його готувати. І так, чудово. Кавун розрізаний. Тепер мені потрібний гострий ніж, щоб почистити кавун від шкірки. Обережно вирізаю солодку соковиту м'якоть. Бабуся, потримай. А я поки що перевірю вугілля. Так, добре. Можна готувати. Зараз влаштуємо барбекю цьому кавуну. Візьмемо тісто, гарненько його розімнемо, щоб воно було м'яким та пухким. Тепер розділяємо на два шматочки. А щоб було ще гарніше, ми пофарбуємо наші шматочки в ось такі яскраві кольори. Так, те, що треба. Коли тісто пофарбоване, відправляємо його в піч. А що в мене тут? Так, ціла тарілка маленьких мармеладних фігурок. Ними ми прикрасимо наш кавуновий стейк. Тільки подивіться, як вони кумедно плавляться. Зараз наш кавун просочиться мармеладом і стане ще солодшим. Настав час діставати наші булочки. Так, вони безперечно готові. Подивіться, які вони яскраві. А тепер добре намажемо нижню булочку збитими вершками, а зверху покладемо наш смажений кавун і велику скибочку сиру, а також мармеладні смужки. Ну і куди ж без солодкого сиропу? Як же він гарно розтікається. Накриваємо другою половинкою, а зверху прикрашаємо нутеллою. Отак, шедевр готовий. Бабуся, що скажете?
Шеф, ви просто молодець. Ой, який гарненький.
Бабуся, перестань. Ой, щось пішло не так.
Не знаю, що це було. Напевно, мені здалось. Ну та гаразд. Тепер моя черга готувати частування з кавуна. Спочатку треба збити його блендером. Ось так, обережно. Потім додаємо желатин.
Тепер обережно все перемішуємо, щоб желатин повністю розчинився. А потім виливаємо нашу суміш на пиріг. А щоб желе швидше застигло, ми його охолодимо. Переходимо до прикрашання. Я взяла зелений крем. Він дуже гарно поєднується з начинкою. Дивіться, наш пиріг нагадує полуничку. А зверху я викладу свіжі ягідки. Ой, мамочки, що відбувається? Здається, землетрус. Ну чому цей кавун не відкривається? О, вигадав! У мене ще є новий шуруповерт. От він чудово допоможе мені розібратися з цією товстою шкіркою. Перемога! Далі мені потрібен мед. Наливаємо його прямо у цей отвір. Чудово! А тепер беремо ментоловий ментос. Закинемо пару штучок і швиденько заморозимо кавунчик. Так, це було м'ятно. А подавати я буду кавун разом з резиночками. Ох, весело буде. Пробач, бабусь.
Смачного, дорогенька. Так, подивимось. Яке все гарне.
Wow.
Почну, мабуть, з цього пирога. Ам. Дивовижно. Дуже-дуже смачний пиріг. Мені сподобалось. А цей бургер такий великий та такий апетитний. Смакота. Так незвично. Ну і нарешті спробую останню страву. Виглядає як звичайний кавун. А резиночки навіщо? Дені, ти знову за своє.
Довірся мені, все буде окей.
Ну, гаразд, подивимося, що з цього вийде. Надягнемо всі резиночки зверху на кавун. Ого, дивіться, желе саме вилізає зі шкірки. Яке воно смачне, просто пальчики оближеш. Дені, визнаю, твій кавун самий смачний.
Ось це так! Я переміг! Шеф, ну у вас і зачіска. Ух ти, це так весело. Мені треба зібрати ці пончики разом. Ось так. Так, я перемогла. Перемагай разом із нами. Завантажуй гру multi do Sort Google Play та Apple Store. Буде весело.
І так. Я хочу, щоб ви приготували мені спагетті з фрикадельками.
Ні слова більше. Зараз шеф приготує для вас найкраще спагеті у місті. За допомогою цієї чудової машинки ми розкатаємо тонке тісто. Тепер згортаємо його навпіл і робимо багато маленьких надрізів. Ось так. Замість фрикадельок ми будемо використовувати сосиски. Також робимо кілька надрізів. Потім акуратно згортаємо нашу сосиску в тісто і відправляємо на сковорідку. Запевняю вас, буде дуже гарно. А це що? Бабуся, прокинься! У вас молоко втекло.
Ой-ой-ой, мало не проспала спагетті. Дякую, шеф, душка. Тепер потрібно перекласти наші спагетті у тарілочку. Ось так акуратно дістаємо та складаємо. У центрі зробимо невелику ямку, бо у неї ми покладемо дрібно нарізаний бекон. І зверху засипаємо це тертим сиром. І відправляємо запікатися у піч. Чудово!
А я зроблю макарони на паличках. Мені знадобиться нарізаний бекон, котрий я викладу прямо на макарони, а зверху прикрашу тертим сиром. Ну і які макарони без кетчупу? Готово! Це було просто і... Зачекайте, здається, кетчуп виявляється дуже гострим. Побережись! Ох, нічого собі, як цікаво вийшло. Значить, духовка мені вже не потрібна.
Так, а моя страва вже майже готова. Викладаємо його на тарілку і прикрасимо листям салату, а зверху посадимо маленьких курчат. Все, тепер можна подавати. Вау, яке все цікаве! Мабуть, першими я спробую ось ці цікаві квіточки. Зовсім непогано. Подивимося, що у нас тут. Яке миле курча. Навіть трохи шкода його їсти. Ой, смакота. Я в захваті. О, так. О, ви лише погляньте, які тут цікаві макарони на паличках. Винахідливо, дуже зручно їсти, але чому так гостро? Ой, добре, що я встигла загасити пожежу. Бабуся, твої спагеті самі кращі. О, онученька, яка ж я рада. Їж на здоров'я.
А тепер мені дуже хочеться пити. Приготуйте мені, будь ласка, коктейль.
Легко, кола завжди зі мною.
Нікуди не годиться, потрібен свіжий сік.
Знову вас всьому навчати. І так, беремо цукор, додаємо воду та гарненько перемішуємо. Чудово! Тепер візьмемо ось такі чудові силіконові формочки. Додаємо зірочки, мармеладних ведмедиків, шипучий порошок, заливаємо цукровим сиропом. І нарешті треба все охолодити. Дивно, чому не працює? О, зараз я тобі. Прошу вибачення, бабуся. Добре, зараз я все виправлю. Нам потрібен лише вогник побільше. Так, треба ще більше. Ого! От і все, бабуся врятована. Прошу вибачення. Ну що ж, продовжимо. Наливаємо спрайт у склянку. А на поверхню склянки встановимо серце. Ой, яка краса!
Ой, а у мене нічого не готове. Ну нічого, зараз я це виправлю. Нарізаємо апельсин на кружечки. Далі нарізаємо апельсин на шматочки поменше, а також ріжемо полуницю та ананас. Також нам знадобиться ківі. Беремо ось таку милу пляшечку і закидуємо туди наші свіжі фрукти. Так, виглядає дуже гарно. Заливаємо водою і обов'язково накриваємо кришкою. Дені, а в тебе як справи? В тебе ж нічого не готово.
Та годі, бабуся, треба лише відкрити та вставити трубочку і готово.
Ох, молодь. Ну, скільки можна, я вже зачекалась. От, будь ласка. Прекрасно. Так, а це що? Звичайна кола? Серйозно? Дені, в чому справа? Добре, поїхали далі. Ой, який цікавий напій. Спробуємо. О, смачно. Так, а тут у нас що? Ось це так, схоже на справжній коктейль. Як гарно розчиняється сердечко. Треба йому трохи допомогти. Нічого собі. Ось це так. І виглядає неймовірно, і на смак дивовижно. Ого! Це ж шипучки. І так, шеф однозначно переміг.
Так, я завжди знав, що я кращий. Всім привіт! Ви тільки подивіться, яку гру ми приготували для вас. Грай, збирай пончики та перемагай. Завантажуй гру multi do Sort в Google Play та Apple Store.